Доброго дня, раки! Вітаю вас! Повня дванадцятого лютого у двадцяти чотирьох градусах знака зодіака Лев у вашому другому секторі. Вона, як то снігопад, приносить нам результати і звісточки по всім важливим подіям, започаткованим ще у першій декаді серпня дві тисячі двадцять четвертого. Індіанці Північної Америки окликали її сніжною, адже саме на останній місяць зими в цій кліматичній зоні найбільше опадів прогнозувалося, і от у таких важливих обставинах ті індіанці опинялися, що не могли не підкреслити це і не приурочити до лютневого повенського періоду. Звертаємо увагу, раки, що лютнева повня у нашому другому секторі гороскопа є такою важливою звісточкою про нашу силу, міць і могутність. Адже потенціал лева апріорі закладений саме у сферу наших фінансів, нашої самооцінки і потреби бути в змозі розпоряджатися нашим майном, нашими доходами, також мати силу і впевненість у фінансовій стабільності. Ще у п'ятнадцятому столітті на географічних картах та територія, яка не була досліджена, позначалася трьома словами: там мешкають леви. Тож важлива сила і буквально приховані навіть наші здібності виходити із складних ситуацій, знаходити нові нові фінансові рішення. Крім того, досягати такої могутності і такого дійсно рівня стосовно наших статків і майна, який, в принципі, може бути недосяжний для всіх інших. Адже все те важливе, що ми можемо свідомо регулювати в цьому питанні, підкріплювати себе фінансово, приймати ключові важливі фінансові рішення, змінювати структуру заробітку, виходити на роботу, наприклад, або ж також структуру доходу, структуру витрат, змінювати місце роботи і також орієнтуватися на свій власний фінансовий інтерес і спосіб заробітку. Ось це все наразі повенська енергія і висвітлює майнові питання, страхування коштів, в тому числі певні інвестиції, нові пропозиції, зміна роботодавця, місця роботи, посади, наприклад. Крім того, купівля, продаж і будь-які фінансові ризики, і в тому числі фінансове страхування. Все те, що дає нам вигоди, все, у чому ми впевнюємося і бажаємо відчувати ось ту саме фінансову подушку безпеки. І, крім того, розпоряджатися нашими статками На свій власний розсуд, мати кошти на задоволення, на відпочинок, на певні елементарні важливі для нас потреби. Крім того, облаштування оселі, потреби наших рідних і близьких, і така от домашня затишна атмосфера, і наш творчий інтерес. Все те, в чому ми можемо реалізуватися завдяки наявності у нас відповідної суми. Також, крім того, місце роботи, яке нас цікавить, будь-які фінансові взаємозв'язки і співпраця, які приносять нам дійсно певний інтерес. Ми впевнені у наших статках, наша самооцінка безпосередньо зростає і, крім того, це й можливість ще обігріти інших, буквально оплатити певні послуги за інших людей, долучитися також до певних важливих заходів з огляду на те, що ми можемо це собі дозволити. Також покупки, подорожі, творчість, навчання, відпочинок, розслаблення, задоволення і сюрпризи. Ось тут, в цей повенський час, нам важливо, раки, акцентувати увагу на питанні наших статків. Також співпраці з іншими людьми, керуючи процесами купівлі-продажу, наприклад, можливо, заключення певних контрактів, також вихід на роботу, будь-які нюанси стосовно оплати нашої праці. Це час дійсно змінити оплату наших послуг, наприклад, крім того, вдатися до додаткової реклами, можливо, заявити про певний непублічний вид діяльності наш, дистанційна робота, все те, що передбачає нашу свободу, елемент творчості, натхнення і інтересу. Також об'єднання, можливо, з огляду на взаємовигідну рекламу або ж таку от здорову конкуренцію. Тому, раки, майте на увазі. Тут також і популярність об'яв, які ви можете розмістити, враховуючи потребу реалізувати якийсь певний вид продукції або щось, що ви вже давно маєте на прикметі і бажаєте продати. Також все, що може принести вам кошти, з огляду на ваші уміння, а також на ваших близьких. Можливість оголосити про певні важливі рішення, те, до чого ви йшли вже напередодні, наприклад, і тепер ця чудова звісточка приверне до вас увагу, про вас будуть говорити і, крім того, ви будете видимі. Ось тут, от, раки, звертаю вашу увагу. Якщо у вас на меті є якісь певні такі плани стосовно особистих взаємовідносин, або ж також, можливо, стосовно дітей, онуків, чи переїзду, наприклад, будь-яких майнових видозмін, або ж також професійного інтересу, То по такій повні ми дійсно маємо все сприяння на те, щоб зробити ситуацію публічною. Адже не забуваємо, що ця повня лише раз на рік трапляється, і вона буквально висвітлює наше сонце, все те, у чому ми дійсно самореалізуємося, те, що ми знаємо і вміємо якнайкраще, те, що підтверджує нашу унікальність. Тому, раки, майте на увазі. Можливо, це певні покупки, те, на що ми не наважувались раніше, а також будь-яке важливе матеріальне сприяння. Крім того, стан здоров'я, все, в чому ми можемо ситуацію покращити, оголосити про вже прийняте певне рішення, наприклад, або ж про завершення певних питань тривалих стосовно нашого здоров'я, і у нас є такий значний привід фінансово стартувати. Крім того, можливість самостійної роботи, або ж за власним графіком, наприклад, чи на тій посаді, яка складає для вас предмет інтересу, або ж також саме потрібна заробітна плата чи оплата ваших послуг, наприклад, в принципі, у зручному форматі, також будь-які надходження, які запевняють нас в тому, що ми це можемо монетизувати, профінансувати, купити, реалізувати. Звертаємо увагу, раки, що напередодні повні, а саме десятого-одинадцятого числа, Уран намагається усіляко нам ту нашу самооцінку видозмінити і запевнити нас в тому, що на фоні змінюючихся обставин ми, в принципі, все те омріяне, бажане і те, над чим працювали, мабуть, не досягнемо, або ж все буде зовсім не так, як ми планували, чи виглядає все не настільки вже надихаюче, як ми собі уявляли. Більше про цю квадратуру в моїх лютневих прогнозах. Хто не бачив, кому цікаво, будь ласка, всі важливі посилання будуть в описі під цим відео. Звертаємо увагу, раки, що Уран наразі у вашому одинадцятому секторі гороскопа. І ось тут він приносить нам фінансові звісточки, різноманітного роду конфліктні ситуації, які можуть супроводжуватись потребою розділяти власне майно і партнерське, з'ясовувати стосунки, хто за що платить, наприклад, або куди поділися гроші, або ж також усілякого роду тут можуть бути нагадування стосовно судових процесів, аліментів в тому числі, і взагалі відміни або видозміни наших планів з урахуванням дитячої ситуації. Крім того, будь-які сподівання вирішити питання швидше, наприклад, щось переоформити, доправити, то тут транші можуть затримуватись. Крім того, фінанси можуть потребуватися значно більші, ніж ми планували, наприклад, і нам треба вдаватися ще до кредитних коштів, займів, Також будь-які штрафи можуть бути і нагадування про заборгованості в тому числі. І ми розуміємо, що той, в принципі, фінансовий пласт, на який ми розраховували, наразі не такий вже сформований, і нам на якусь нашу задумку або ж на певний наш план чи на відчуття того, що ми справляємося із життєвими обставинами, все ж таки не вистачає. І несподівані зустрічі, перевіряючі, контролюючі органи можуть бути раки, також потреба терміново оплачувати певні послуги. Як таксі, наприклад, коли нам треба швидше кудись дістатися, так і будь-який розрахунок, який ми, приміром, забули, а тепер вже штраф якийсь набіг. Також будь-якого роду ситуації спірні із клієнтами тут можуть виникати, тому враховуйте. Ось тут повертаємося, раки, до наших індіанців, які цю сніжну повню окликали ще й голодною. Адже за таких снігових опадів умови для полювання були ускладнені, і індіанці що робили? Вони працювали, добували собі здобич на тій місцевості, яка була їм знайома. І вже за таких сформованих умов могли дійсно на цей період перестрахуватися. Для нас по вказаній повенській енергії такою перестраховкою є тригон між Марсом у вашому першому секторі і Сатурном у дев'ятому. Ось тут от раки стільки роботи, навантаження і інтенсивності власної активності із осені минулого року не знає ніхто. Адже у вашому першому секторі Марс старається з усіх сил. І рішучість, і сміливість, і потреба вникати в ті питання, з якими взагалі, в принципі, не хочеться мати справу, і відповідальність, і необхідність вирішувати конфлікти прямо тут і зараз, і брати все на себе, навіть певне додаткове навантаження, надзвичайно багато самостійної роботи, особистої присутності, все те, що не можна нікому довірити. Ось тут по тригону такій тісній, надзвичайно конструктивній співпраці із Сатурном – це наша вірна подушка безпеки на цей період. Ми оберігаємо себе фактично від необдуманих вчинків, непотрібних витрат в тому числі, а також всього, що не передбачає досягнення саме тієї важливої кінцевої мети. Тут і повернення до того, із чим ми вже мали справу. В контексті оформлення паперів, еміграції, звернення до певних спеціалістів, спадкові питання, врегулювання робочих бюрократичних питань стосовно нашого подружжя, Також медики, лікарі, необхідність витребування певних документів, також відновлення, наприклад, якихось певних справ і дійсно досягаємий результат. Все те, до чого ми ще тільки йдемо, ми працюємо вже над цим із осені, ще у нас остаточного рішення немає, але це саме предмет нашої впевненості по цій повні. Те, в чому ми дійсно і віримо в успіх, і не тільки вірою однією живемо, а й бачимо його у перспективі. Те, в чому ми методично, послідовно, крок за кроком, але рухаємося. Ось тут от наша повня у другому секторі усіляко дає нам творчий запал і ось ту от наснагу мати підкріплення нашої самооцінки, мати дійсно довіру і ві... до себе, і віру в свої власні сили, в те, що фінансова ситуація буде врегульована, вона буде покращена, ми досягнемо і потрібної оплати, і потрібної монетизації, і того рівня замовлень, також все, що стосується робочого місця, також можливості щось реалізувати, продати, застрахувати, відшкодувати, наприклад. Все це звучить на фоні цього тригона вже не так невпорядковано і хаотично, як то нам пропонує Уран десятого і одинадцятого числа. Поточні ситуації не мають підривати нашу віру в себе. Адже нам не потрібні ніякі зовнішні підкріплюючі чинники у вигляді похвали або ж досягнення якихось певних результатів, які потрібні іншим людям, а зовсім не нам. Це все зайве. У нас є своє власне сонце та сила лева, якою ми керуємо самі, і потужність її ми регулюємо також власними силами. По цій повні час звільнитися від зайвої відповідальності, від сподівань когось на те, що ми щось маємо зробити за уподобанням зовсім іншої людини. Крім того, можливо, це таке дистанціювання від думки оточуючих, коли ми впевнюємося у власних матеріальних силах, потужностях і спроможностях. Приймаємо свої власні фінансові рішення, що нам купувати, що нам потрібно, що ні, де працювати, коли працювати, на що витрачати і що, в принципі, для нас із огляду на матеріальні і моральні цінності є пріоритетним. Також відпускаємо будь-яку фінансову картинку, майнову або ж якусь певну нібито таку стелю, якої ми ніколи не досягнемо у нашому житті. Чи ж то наші наміри, що ми недостатньо зусиль докладаємо, або ж ми недостатньо спроможні чогось досягти, нам і того, і того не вистачає, і одне з одним ми пов'язати не зможемо, і в принципі ми ні на що не здатні, і нам зайвий раз ще це підкреслюють, наприклад, усілякі зацікавлені в нашій невпевненості люди, або ж, крім цього, ми й самі раді в цей час по такій квадратурі від Урана сподіватися тільки на те, що все буде якось, але не так, як би ми того хотіли. Можливо, це певні особисті інтереси, також сімейні цінності. Наразі тільки наше особисте ставлення до власного потенціалу визначає, чи вправі ми на щось розраховувати чи ні. Хто, крім нас, може наповнити силою ту територію, на якій живуть леви. Там, де дійсно хазяйнує сила, хазяйнує внутрішній потенціал, той ресурс, який ми маємо в собі укріплювати. Адже повня лише раз на рік така от інтенсивна відбувається в нашому другому секторі. Ось тут ми бачимо всю картину вочевидь. І ми знаємо, від чого ми відштовхуємося і що немає меж тій території, яку ми ще маємо освоїти. Немає буквально стелі у наших мрій. І наш фінансовий потенціал в першу чергу заключається у нашому баченні нашого внутрішнього ресурсу і того, що ми можемо відпустити як стримуюче з огляду на наш власний особистий інтерес. Ось тут, раки, на згадку приходить цікава притча. Одного разу цар вирішив навідати свій сад, адже давно вже він там не був, хазяйнував там садівник і чому б туди не завітати. І ось цар підійшов до дуба, оскільки той вже всихав і, в принципі, як дуб і не виглядав зовсім. Дуб почав зітхати, що він не такий стрункий, як сосна, і не має вічно зеленої хвої, і життя його не склалося. Сосна ж, навпаки, почала причитати про те, що немає такої розлогої крони, як у дуба. Інші рослини теж жалілися, що й ґрунт не такий, і полив також невчасний, і сонця замало, або ж десь там є непотрібний затінок. І цар, весь засмучений із того зеленого чи й не дуже саду, побрів до свого палацу. І ледь не наступив на чудову невеличку квіточку, яка собі на стежині росла, і такий чудовий аромат лунав навкруги, що цар не міг не звернути на неї увагу. І ось запитав він у тої квітки, як же так складається, що вона тут опинилася і все у неї добре. На що квітка мовила: «О, мій повелителю, якби ти вважав за потрібне посадити тут стройну сосну або ж розлогий дуб, то ця подія давно б уже трапилася».
Ось тут мудрість цієї квіточки в умінні оцінити те місце, де ми є, і ті можливості, які нам даються сповна для того, щоб свій найкращий потенціал реалізувати, змінити фокус уваги, також похвалити себе за вже набуті досягнення. Ось це все предмет поточної роботи. Це сила саме того нашого лева, який у поєднанні з мудрістю цієї маленької квіточки дає нам можливість все найкраще, що ми маємо на тому місці, де ми є, реалізувати сповна. І до зустрічі у наступних відео!